Добрий вечір! Привіт усім! Ай, клас! Слухайте, ну я розумію, от зараз я відчув, що сьогодні у вас один з найважливіших днів в вашому житті, правда? Вау! <laughs> Клас! Я вітаю всіх вас, вітаю з тим, що цей день настав для вас. Можливо, ви зараз і не розумієте, наскільки важливий сьогоднішній день, але за 10, 20, 30 років ви будете з усмішкою згадувати, як все відбувалося. Тому проживіть максимально ці емоції! Так, ну я хочу в першу чергу сказати ще раз всім вітаю, всім привіт, добрий вечір. Хто на балкончиках, балкончики, дайте шуму теж. Хто там на гальорочці? Так, всі на місці, все добре. Тому я так розумію, що в принципі ніщо не може завадити нам розпочинати. Тому я вітаю ще раз всіх вас на випускному вечорі найбільшої дистанційної школи України «Оптіма»! Клас, мені дуже подобається ваш настрій, я сподіваюся, так все і буде відбуватися. Мене звати Тимур Мірошниченко, разом з вами сьогодні знову відсвяткую цей день і відчую і ваші емоції. Це дуже-дуже круто. Але, дорогі випускники, пані та панове, в першу чергу, я думаю, ви зі мною погодитеся, що ми маємо вшанувати і подякувати нашим силам безпеки і оборони України за те, що щодня, щохвилини і в цю хвилину в тому числі захищають нас із вами, дарують нам можливість жити, навчатися, творити, планувати і мріяти. Тому найгучніші оплески нашим захисникам і захисницям. Дякую, дякую. А зараз я попрошу тільки випускників. Я думаю, що ви теж це розумієте, що сьогоднішнього дня не було б іще без певних людей, правда? Які все своє життя присвятили тому, щоб у вас все було добре. Тому зараз оплесками подякуйте своїм батькам. Шановні батьки, це для вас. Ще, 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 ще давайте. Клас. Ну і звісно, шановні оптимісти, давайте подякуємо тим, хто протягом всього цього часу, поки ви навчалися, вкладав в вас усе, свою любов, свої знання, свій досвід і намагався зробити так, щоб ваш час протягом навчання був легким, але дуже важливим. Оплески вашим вчителям!
Дякую. Зараз хочу просто перевірити. Так, шановні батьки, ви отримали свої оплески, так? А ну поаплодуйте своїм дітям! Тільки батьки. Це чудово. Так, ну що, всім подякували, всіх привітали, тому ми можемо розпочинати нашу офіційну частину. Ну а як годиться справжнім українцям, якщо ми щось серйозне робимо, а ми сьогодні робимо дуже серйозне, то ми, звісно, розпочинаємо з того, що всі разом виконуємо державний гімн України. Слава Україні! Дякую, це було супер потужно. Ну що ж, пані та панове, школа «Оптіма» вже 8 років працює, долаючи абсолютно всі виклики, які трапляються за цей час. А ви розумієте, викликів було дуже багато, і вони були дуже різні, різного ступеня складності, але тим не менше долає їх успішно. І от попри все продовжуємо досягати нових висот і вже втретє збираємося тут, у КВЦ Парковий, на наймасштабнішому випускному. Але, звісно, успіхи «Оптіми» краще побачити, ніж просто про них говорити чи просто десь почути. Тому, пані та панове, увага на екран!
Оптіма – перша та найбільша дистанційна школа України, беззаперечний лідер за кількістю учнів та якістю освіти.
Оптіма не тільки надає якісну освіту, але й готує дітей до успішного майбутнього, розвиває критичне мислення, вчить адаптуватися до швидкозмінного світу. Зараз з нами понад 20 тисяч родин. Пишаємося досягненнями наших випускників на ЗНО НМТ 2023. Завдяки їхнім зусиллям і високій якості освіти Оптіма у 2023 році ввійшла до трійки кращих шкіл Києва і посіла шосте місце в Україні. Наша школа також є беззаперечним лідером серед усіх дистанційних шкіл. Оптіма розширює можливості для школярів і запроваджує партнерські стосунки з провідними закладами освіти України та міжнародними організаціями. Цього навчального року ми розпочали співпрацю з Університетом менеджменту освіти, Державним торговельно-економічним університетом і громадською організацією Junior Achievement Ukraine. Четвертий рік поспіль Оптіма зберігає активне членство в The International Council for Open and Distance Education – ICDE. Оптіма офіційно отримала статус Cambridge International School. Оптіма має право реалізовувати міжнародні освітні програми Cambridge Online. Наша команда взяла участь у великому світовому заході освітніх технологій БЕТ 2024 у Лондоні, де ми обмінювалися ідеями з визнаними лідерами галузі, представляли наш навчальний заклад і Україну. У 2024 році генеральна директорка та засновниця Оптіми Марія Мілецька отримала заслужену нагороду від міністра освіти і науки України. Подяка вручена за значний особистий внесок у розвиток української освіти. У документі відзначений професіоналізм, ініціатива та наполегливість засновниці дистанційної школи. З Оптімою ви завжди отримуєте більше. Спільно з Junior Achievement Ukraine в Оптімі відбувся онлайн-табір підприємництва для українських підлітків. Учасники дізналися про цінність підприємництва та особливості ведення бізнесу, а також підготували власні креативні бізнес-ідеї. Оптіма популяризує українську мову. Наші вчителі ініціювали мовний онлайн-хаб «Українська – це круто».
Тут лунають бурхливі оплески. Так, Так, я розумію, що ви зараз тут уже класно влаштувалися, зайняли найкращі місця, але я попрошу зробити всіх три кроки назад. Ще, ще, ще трошечки, ще трошечки. Потім можна буде повернутися, але не одразу. Ще. Можна ще буквально трошки, давайте. Так, я попросив вас це зробити не просто так. Я попросив це зробити, тому що я хочу, щоб ви зараз так само бурхливо оплесками зустріли тих, хто протягом всіх цих років навчання вкладав частинку себе у вас, і назавжди ви залишитеся в їхніх серцях, як і вони у ваших. Пані та панове, під бурхливі оплески давайте зустрінемо неймовірний педагогічний склад Оптіми. Шановні вчителі, виходьте. Ще, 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 оплески, ще. Оплески не стихають. Клас, вас так багато. І ви такі класні всі. Ще, ще, ще зустрічаємо неймовірних педагогів, вчителі. Ну і попрошу не зупинятися в оплесках, тому що сьогодні ми маємо честь запросити на сцену засновників Центру освіти «Оптіма» Марію Олександрівну Мілецьку та Роберта Вайшлу, а також директорку Ольгу Володимирівну Білодід. Ну давайте ще так. Овації вчителям, засновникам, директорці.
Доброго вечора! Неймовірно сильна, неймовірно могутня, неймовірно щира, неймовірно креативна.